На перший погляд можна вважати, що жителям 14-поверхового будинку, розташованого поблизу торгового комплексу «Біла», пощастило, адже мати житло в центрі міста – це дорого і престижно, не кожному по кишені і по рангу. Та це лише на перший погляд, а якщо копнути глибше, починаєш їм співчувати. Київська фірма «Мостінвест» здала будинок в експлуатацію майже 4 роки тому. Жителі елітної новобудови скаржаться, що з першого дня від їх заселення і понині змушені долати круті сходи пішки, користуватися ліфтом їм не дозволено. Молода сім'я Нелі і Женя живуть на 8-му поверсі. Декілька разів у день виходять на прогулянку і піднімаються в квартиру із маленькою дитиною і колискою на руках.
Это очень тяжело. С ребеночком особенно, потому что коляску не оставишь внизу. Ходят всякие, воруют. Одеялко надо забрать, матрасики, подушечки ребенка. Это все тяжело вытягивать на восьмой этаж.
Вы на каком этаже живете?
На 10-м.
У вас двое детей?
Двое деток, да.
Ну и как вы сейчас так просто уже, наверное...
Мы уже привыкли, мы уже и дети уже привыкли. Единственное, что не, единственное, что, конечно, вот, потому что переход через улицу.
И вот это мы идем.
Відкритий перехід, про який говорять молоді мами, дійсно може бути небезпечним не лише для малюків і не тільки під час зимової негоди. Своєрідна конструкція будинку передбачає розташування житлових приміщень і ліфта в одному під'їзді, а сходів у іншому. Щоб потрапити у власну квартиру, і великі, і малі жителі змушені долати відкритий перехід на висоті від 3 до 14 поверху. Попри все, люди впевнені, що ліфт у їх будинку перебуває в ісправному стані. Він цілком придатний для того, щоб виконувати свою головну функцію – переміщення людей і грузів. Проте вже 4 роки заповітна кнопка залишається неввімкненою, а вхід до ліфту міцно зачинений. Лифт у вас не работает?
Но, как я так понимаю, он в рабочем состоянии, то бишь там он, если напряжение на него подать, то все будет хорошо. Но, я так понимаю, каких-то документов не хватает и не хотят. Поскольку мы интересовались в интернете, смотрели на всяких наших никопольских сайтах, нужно там создать какую-то комиссию, которая проверит лифт, чтобы потом передать это другой комиссии.
Это они тянут, тянут.
Жителі 14-поверхівки давно зрозуміли, робота ліфта і їх власне комфортне і безпечне життя залежить від високих інстанцій, в яких працюють люди поважні, а тому дуже заклопотані. До їх проблем черга, можливо, і дійде, та от коли – невідомо.
Вообще вот перед выборами к нам даже мэр сюда приходил, вот собирал людей, собирал всех жильцов и обещал в течение 2 недель запустить лифт, который, ну, он рабочий, просто он дня вот это 3 года дому, уже живут люди. Вот. Но мы ходим на 14 этаж пешком все время. У меня двое детей, одному год, второму 5, и мы вот так и поднимаемся. Приходили вот женщины с исполкома в том году, я беременная была. Они меня фотографировали, как вроде бы это какой-то, ну, я не знаю, сенсация, да, что я хожу.
Сенсация.
Ну а что делать, если мы тут живем? В любом случае надо как-то подниматься. Но никто не реагирует, никаких вот на сайте исполкома постоянно пишем, постоянно нам отвечают, что вот-вот мы включим, включим, но уже.
Ну, создать комиссию. Уже они создают комиссию, неизвестно, сколько они будут создавать эту комиссию. Потому что комиссия нам обещают с октября месяца, что будет комиссия по приему шахты лифта. Но, как нам объяснили, дом якобы принят, якобы не принят, а шахта вообще не принята.
Кто должен ее принять? Я что ничего не...
А мы сами не знаем, кто ее должен принять. По всей видимости, городские власти.
В цій заплутаній історії люди намагаються розібратися не перший рік. На звернення до відповідальних осіб вони отримують банальні відписки, пусті обіцянки та відкрите ігнорування. А рішення проблеми, як це часто буває, лежить на поверхні. Что нужно сделать для того, чтобы в доме по адресу проспект Трубников, 9 заработал лифт?
Надо зарегистрировать в органах Госнадзора охраны труда, Гостехнадзора. Вот, значит, для регистрации субъект хозяйствования, собственности или в пользовании которых имеются лифты, которые намереваются их эксплуатировать, подает письменное заявление на регистрацию в органы Гостехнадзора. Это бесплатная процедура регистрации. Надо определить, кто собственник, кто балансодержатель.
А кто же у них балансодержатель? Кто?
В нашем городе тяжело разобраться с владельцем. Инспекция уже второй год бьется с этим. Вот, потому что у нас договор мы заключаем там, где лифты коммунальной собственности, у нас коммунальщик предприятия, но те заявляют, что они не владельцы, только организация, которая оказывает услуги. Вот. На сегодняшний день определили, что есть такая вновь организованная структура у нас, это МЖТИ, городская жилищно-техническая инспекция. Да. Вот. Они тоже не соглашались с тем, что лифты у них на балансе, но, по-моему, на сегодняшний день все-таки определено, что такие они являются балансодержателями.
Проте невімкнений ліфт – не єдина проблема жителів цього будинку. Із-за відкритої вентиляційної шахти тут протікає стеля, існують проблеми з опаленням і навіть є побоювання, що на них може впасти будівельний кран, адже поряд з їх висоткою стоїть близнюк Довгобуд. Однак нікого, окрім самих мешканців, воно не турбує. І взагалі, це зовсім інша історія.